Вправа 237. Знайдіть різницю. Ну що ж, стартуємо, будемо знаходити різницю. Дивимося, в першому завданні нам треба знайти різницю довжин. У нас є дециметри і сантиметри. Я пропоную все перевести, як не дивно, в сантиметри, так буде простіше. Отже, записуємо, що це дорівнює. Так, 3 дециметри – це 30 сантиметрів. Так, 30 сантиметрів. Далі плюс 2 сантиметри. Відняти. А що таке 2 дециметри 6 сантиметрів? Це 2 дециметри – це 20 сантиметрів. Плюс 6 сантиметрів. І це дорівнює. Давайте тоді перенесемо. Дивимося, 30 плюс 2 це буде 32 сантиметри. Мінус 20 плюс 6 це буде 26 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, 32 мінус 26, зрозуміло, що це буде 6 сантиметрів. Все, ми знайшли різницю в першому випадку. Переходимо до другого. Тут можна аналогічно все переводити в метри. Що таке 4 км 8 метрів? 4 кілометри – це 4000 метрів. Пишемо, що це дорівнює. В одному кілометрі 1000 метрів. Тоді це у нас буде 4000 метрів. Далі ще є 8 метрів. Мінус. А у дужках у нас буде 1 кілометр – це 1000 метрів. І ще є 19 метрів. І це дорівнює. Переносимо. 4000 плюс 8 це буде 4008. Далі метрів мінус. А 1000 плюс 19 це буде мінус 1019 метрів. І це дорівнює. Тут уже нічого не зробиш, прийдеться стовпчик віднімати. Пишемо 4008. Пишемо 4008 мінус 1019. Віднімаємо. 8 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 18 мінус 9 це буде 9. Тепер 0 мінус 1 не можна відняти, позичаємо. 10 мінус 1 це 9. 9 мінус 1 це 8. Потім від 0 позичити одиничку не можна, старшого розряду беремо. 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 0 це 9. 4 забрали одиничку це 3, 3 мінус 1 це 2. Отже, записуємо, що різниця в нас дорівнює 2989. 2989 метрів. Ну що ж, якщо ми заберемо тисячі, це будуть кілометри. Тобто це можна записати як записуємо 2000 метрів плюс, давайте перенесемо, плюс 989 метрів. І це дорівнює. Ну, 2000 метрів – це 2 кілометри. І залишається 989 метрів. Чудово, ми знайшли різницю в другому випадку. В третьому випадку дивимося, тут у нас час, тут буде складніше. Справа в тому, що в одній годині 60 хвилин. І множити 16 на 60, щоб отримати час у хвилинах, доволі громістко. Тому зробимо дещо хитріше. Ми запишемо 16 годин як 15 годин, а одну годину ще додатково переведемо в хвилини. Тобто пишемо, що це дорівнює. Отже, буде 15 годин. Далі плюс. Одну годину ми переводимо в хвилини, це буде 60 хвилин. І плюс у нас було ще 26 хвилин. Так, ну а тепер віднімаємо мінус. Давайте я перенесу мінус. Тут у нас 9 годин. І мінус іще 52 хвилини. Бо ми маємо забрати 9 годин і ми маємо забрати 52 хвилини. Це дорівнює. Ну що ж, тепер ми 15 годин віднімаємо 9 годин. Окремо години. 60 плюс 26 це буде 86. Додати 86 хвилин. Ну і залишається мінус 52 хвилини. Пишемо мінус 52 хвилини. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Це дорівнює. Так, дивимося. 15 мінус 9 це буде 6 годин. Далі 86 мінус 52. 86 мінус 2 це буде 84. 84 мінус 50 це буде 34. Тобто це буде 6 годин 34 хвилини. Все, ми виконали віднімання в третьому випадку. Ну і останній, четвертий випадок. У нас є час, знову його треба відняти. Щоб його простіше було відняти, я пропоную тоді написати його як 10 хвилин, записати як 9 хвилин. А одну хвилину додатково перевести в секунди, інакше ми від 4 секунд не зможемо відняти 40. То ми пишемо плюс 60 секунд. І плюс там ще було 4 секунди. І відняти 5 хвилин. І відняти 40 секунд. Відняти 40 секунд. І це дорівнює. Давайте на наступний рядочок перенесемо. Тепер ми пишемо, що це 9 хвилин. Я відніму 5 хвилин. 9 хвилин мінус 5 хвилин.
Так. І додати. Тепер 60 плюс 4 – це 64 секунди. І відняти 40 секунд. І це дорівнює. Ну що ж, 9 хвилин мінус 5 хвилин – це буде 4 хвилини. Ще секунди залишаються. 64 мінус 40 – це буде 24 секунди. 24 секунди. Все, знайшли ми різницю. Давайте підкреслимо відповіді. Отже, у першому випадку у нас вийшло 6 сантиметрів. Ось вони. В другому випадку, підкреслюємо, у нас вийшло 2 кілометри 989 метрів. В третьому випадку вийшло 6 годин 34 хвилини. І в останньому, четвертому випадку вийшли 4 хвилини 24 секунди. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження різниці величин в різних одиницях. На цьому вправу завершено.